Традиційний футбольний турнір, присвячений Дню перемоги, вже 10-й раз поспіль збирає на стадіоні «Металург» спортсменів із шкіл Костянтинівки та району. Він був організований на честь випускника 113-го вищого училища, героя війни Іосифа Сачка. І завжди розпочинається урочистостями та підняттям українського прапору минулорічними переможцями змагань.
Нам приятно, что этот турнир становится таким, который в календаре, будем говорить, спортивных соревнований города. И мне приятно то, что идут не один, не два, уже видите, сколько много людей вы сегодня присутствовали на открытии. Приятно, что люди идут, им нравится это.
З кожним роком організатори турніру налічують тут все більше учасників. Якщо 10 років тому за кубок змагалися лише 8 команд, тепер їх вдвічі більше. І в цьому році навіть дощова погода не лякає футболістів у боротьбі за перемогу.
А мы просто приехали неподготовленные, мы приехали в кроссовках, а они в бутсах, трава скользкая, ну, поэтому проигрываем. Такие мероприятия нужны, потому что они укрепляют, ну, здоровье.
Готовились где-то за месяц, за 2 месяца до начала вот этих соревнований. Играли товарищеские матчи, то есть тут и за полем ухаживали, вот, ворота красили, все делали.
Участвую второй раз. Сегодня ждем только победы в самом чемпионате и в этом матче, безусловно. Поэтому хочется увидеть хорошую игру. Пока что это видим результативный матч очень. 2-2, хорошая игра.
Подивитися футбольні змагання та підтримати свої команди прийшло багато активних вболівальників.
Поддерживаем пятую школу, ожидаем победы, уже 10-1. Наши выигрывают, мы очень рады.
Нравится?
Да, очень интересная, увлекательная игра.
У підсумку турніру головний трофей – кубок завоювали гравці з четвертої школи. Також для кожної команди організатори підготували приз у вигляді футбольних м'ячів.